Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Привіт! З вами Viper. Сьогодні я розповім вам про такого героя, як Арбітр. Це легендарний герой фракції Вищі ельфи, темної стихії, тип підтримка. По навичкам. Перша навичка. Атакує одного ворога двічі, кожен удар має тридцятивідсотковий шанс накласти слабкість на два ходи. Шкода залежить від атаки, коефіцієнт один і вісім на кожен удар. А два. Атакує усіх ворогів, сімдесят п'ять відсотків шанс скоротити тривалість усіх бонусів ворога на один хід, з книгами сто відсотків. Третій скіл накладає на всіх учасників власної команди збільшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи та заповнює їхні шкали ходу на тридцять відсотків. Лікує учасників команди на двадцять п'ять відсотків їхнього максимального здоров'я, якщо у них залишилось менш ніж п'ятдесят відсотків здоров'я. Третій скіл оживляє усіх мертвих союзників із запасом здоров'я тридцять п'ять відсотків, після чого заповнює шкалу ходу всіх союзників на двадцять відсотків. Отримує додатковий хід, якщо хоча б одного союзника було оживлено. Перезарядка п'ять ходів. І аура збільшує швидкість союзників на арені на тридцять відсотків. Дар, в моєму випадку моторошний прояв. Посилює ауру твоєї команди на два з половиною відсотки, послаблює ауру ворожої команди на п'ять відсотків. Кращим вибором сетів для арбітра будуть сети швидкості та сети небесної швидкості. Також, якщо у вас є швидший заливщик, наприклад, Леді Кімі, і вони використовуються в одній команді, то нашого арбітра можна одіти в сет імунітету або в сет кам'яної шкіри. Робити акцент потрібно на швидкість і шукати в артефактах додаткові проки в швидкість. Розглянемо такий варіант, коли арбітр ваш основний і найшвидший заливщик. В такому разі даємо йому три сети швидкості, небесна швидкість також підходить. Обов'язково шукаємо артефакти, в яких найбільше проків швидкість. Ось у нас зброя три проки в швидкість, шолом два проки в швидкість, щит два проки в швидкість. Звісно, чоботи одягаємо шестизіркові. Бажано, щоб в допах були захист в процентах, здоров'я або опір.
Рукавиці та броня можуть бути навіть на звичайну атаку, точність або атаку в процентах, головне, щоб було більше швидкості. Ось у нас три швидкості в броні. Звісно, топовим варіантом буде захист в процентах або здоров'я в процентах з найбільшим кількістю проків в швидкість. Звісно, топовим варіантом це буде захист, наприклад, захист в рукавицях і здоров'я або опір у броні. Атрибути. Колечко і амулет даємо на здоров'я або захист. В допах шукаємо, щоб були проки в захист та здоров'я. А ось стяг, як і рукавиці і броня, в першу чергу шукаємо, де більше проків швидкість, нехтуючи основним параметром. Звісно, класним варіантом будуть всі три атрибути з кланового турніру. Тоді ми будемо мати сімдесят п'ять відсотків шанс отримати некритичний удар по нашому арбітру до першого ходу. Це дасть нашій команді шанс виграти бій на арені, але в першу чергу набираємо швидкість. Якщо ви мене запитаєте, що б я побрав, тисячу захисту або декілька тисяч здоров'я чи одну швидкість, я оберу швидкість, адже неважливо, чи твій арбітр має дві або три тисячі захисту, якщо ворожа команда тебе обігнала, майже у всіх випадках ти програєш. Звісно, якщо команда противника складена добре і твій арбітр не вклиниться в ворожу ротацію. Висвітлиться посилання вверху відео, як правильно скласти швидкісну команду. Також ти знайдеш це посилання в описі до даного відео. Де взяти дані артефакти та атрибути? Свої перші чоботи із сету швидкості я вибив в кампанії на пекельному рівні Палац Аравії. Ось тут заходимо, збираємо команду і фармимо. Проходимо декілька разів, вони обов'язково вам випадуть. Решту артефактів із сету швидкості ми фармимо на драконі. Бажано якомога швидше перейти на двадцятий рівень, адже тут падають п'яти і шестизіркові артефакти. Також Пларіум досить часто запускають подію на ікс два на сети швидкості, тоді краще всього фармити дракона. Приготуйтесь багато фармити дракона, адже вибити потрібний артефакт не так складно, а ось щоб проки пішли в швидкість, це вже залежить від вашого везіння. Сет небесної швидкості нам випадає на аренці.
З аренки ми кожного понеділка отримуємо по одній скрині. І в скрині можуть попастись сети небесної швидкості. Чим вища ліга, тим кращі артефакти з скрині попадаються. Наші атрибути ми фармимо в підземеллях в гнізді павучихи. Тут також потрібно якомога швидше піднятись до двадцятого рівня, адже тут п'яти- і шестизіркові атрибути падають. І повертаємось до нашого арбітра. Таланти. Як на мене, кращими талантами буде гілка підтримки і гілка захисту. В гілці підтримки головне вийти в книжечку, ремесло коваля на п'ятнадцять відсотків збільшує бонуси до базових параметрів, які надають сети артефактів. Так як ми будемо давати три сети швидкості, то ще на п'ятнадцять відсотків даний талант буде їх посилювати. Також лихе око скорочує шкаду, шкалу ходу цілі, коли цей герой атакує ворога базовою навичкою вперше в битві. Атаки по одній цілі скорочують шкалу ходу на двадцять відсотків, атаки по площині на п'ять відсотків. Хорошим талантом буде жвава відповідь, тридцять відсотків шанс заповнити шкалу ходу на десять відсотків, коли усунуто або спливає бонус, накладений цим героєм. Ну і також на лікування. Два таланти і на підвищення здоров'я. В гілці захисту ми вибираємо опір, два таланти на те, на зменшення шкоди по нашому арбітру, тридцять відсотків шанс накласти себе блок штрафів, коли спливають дебафи. І ось через ось цей талант переходимо в коло помсти. п'ятдесят відсотків шанс заповнити шкалу ходу на п'ятнадцять відсотків, якщо союзнику завдано критичного удару від однієї навички. Заповнює шкалу ходу лише раз, якщо союзнику завдано декілька ударів від однієї навички. Також основним талантом буде в гілці підтримки. Через квапливість ми проходимо і до своєчасного втручання. Заповнює власну шкалу ходу на двадцять відсотків щоразу, коли здоров'я союзника падає нижче двадцяти п'яти відсотків. Одівай арбітра або іншого твого зливщика правильно і будеш підійматись по лігам арени вгору. Підтримуй український контент, підпишись. А з вами був Вайпер. Якщо сподобалось відео, тисни вподобайку та зустрінемось в наступних відео. Друже, ти ще тут? Відправ це відео своєму другу рейдеру. Йому сподобається.